Разом з приємним відчуттям новизни, пов'язаним з початком нового навчального року, після тривалого літнього відпочинку, як дітям, так і їхнім батькам, нині терміново слід переходити на новий життєвий розклад. А це перш за все ранні підйоми, якщо школяр навчається на першій зміні, а також необхідність приділяти більше уваги своїй дитині впродовж дня. Як все встигнути і бути ефективним, ми запитали і у батьків, і у дітей біля одного з навчальних закладів Одеси.
Ні, все добре, в нас все чудово. Мені повезло з донькою, вона чудово, легко підіймається, тому ніяких проблем. У мене донька спортом займається завжди, і влітку теж були заняття, тому для нас не було особливо якоїсь проблеми додати навчання.
Насправді ми вже звикли, тому в нас особливих труднощів не було. Вже готові були з минулого року. Ось, власне, двоє ходять у цю школу. Всім задоволені. Зібрали рюкзаки і відправили до школи. Не треба нервувати, треба спокійно до всього ставитися. І все вийде. Для декого з батьків занурення у навчальний розклад після тривалого літа виявилось досить активним та у певній мірі різким. Тепер є над чим поміркувати та пошукати лайфхаки.
Ви знаєте, хоч би мені хтось такий лайфхак дав, чесно кажучи. Ми ще не зрозуміли, ми ще не перейшли, ще не встигли. О 6:30 треба підняти, щоб нагодувати, зібрати зуби почистити, вмитись, вдягнутися, приїхати в школу, зайти за 10 хвилин до уроку.
Я так думаю, що режим у кожній сім'ї є свій режим, дотримується режиму. У нас такий режим, у когось, можливо, інший режим. Ну, наш внук прокидається дуже рано. Нам, наприклад, коли влітку не дуже хотілося, щоб він прокидався о 6 годині і біг будив. А так він прокидається рано.
Денний навчальний розклад і у батьків, і у дітей складається по-іншому. Якщо уроки проходять на другій зміні, принаймні не треба прокидатися рано вранці. Але у той самий час, якщо виникне потреба піти на якісь додаткові заняття або гуртки, тоді також необхідно пристосовуватися до відповідного шкільного розкладу.
Ми перейшли на другу зміну, тому для нас, не можу сказати, що дуже стресово. Підходить, все підходить. Ну, це ж початок тільки. Діти адаптуються, звичайно, і вони будуть до 8-ї підходити. Все буде добре.
У зв'язку з новим навчальним роком у нас зміни произошло, у нас друга зміна. Дистанційно розклад узгодили. Все добре.
А чим захоплюються?
Англійська мова.
У свою чергу юні учні та учениці поділилися своїми враженнями від початку навчального процесу. Хтось за літній період встиг скучити за школою, а хтось здебільшого тільки за своїми друзями.
За школою самою я не сумувала, а ось за однокласниками так.
Важко. Я торік у другу зміну ходив.
Треба вчасно лягати спати о 9:30. Не дивлячись на досить активний шкільний розклад, самі діти готові до зустрічі з новими викликами, навіть поза шкільними заняттями.
Перший день було легко, а ось зараз я вже розумію, що наступними днями все важче і важче. Буде темніти, ми будемо йти до школи, ще ніч, усі сонні і вже ніякі. Зранку встати, піти до школи. Після школи в мене була перерва маленька, я робила уроки, ну а потім йшла на тренування. Після тренування я просто відпочивала, потім лягала спати і все.
Перші підсумки результатів навчання можна буде зробити лише за кілька тижнів. За цей час учні та їхні батьки поступово звикнуть до нового навантаження. Але не слід забувати і про те, що трохи пізніше на всіх юних учасників освітнього процесу очікують звичайні шкільні канікули, під час яких можна буде трохи відпочити та набратися сил перед наступним кроком до знань.